І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Hello from Bandera на Char Futur 4, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас універсальніший танк, наскільки ми пам'ятаємо. Один з найкращих в реплеях від підписників по всім параметрам. Може грати як розвідник, бачимо, грає наш герой як розвідник. Хоча в нас є, а вже немає в нас розвідника. <laughs> Нашу ЛТшку хоч прихлопути. Ну нічого. В принципі, ми, ну, гідна заміна, так, ЛТ, любій ЛТшці, так, любій ЛТшці, любій СТшці, любій ПТшці навіть, <laughs> так. Можемо ще десь і постріляти, можемо пересвітити, можемо перехлопушити і можемо нахлопушити. Це ми все бачили в реплеях від підписників. І я думаю, в цьому бою теж побачимо. 2541 вже насвічено. Це такий гайд, як на СТшці світити на Малинівці. Просто по центру, в імбокущищах. <laughs> Чудово. І у нас огляд, до речі, непоганий. Непомітність непогана, тому що низький силует. Та й взагалі, я ж вже багато разів казав, що найкрутезніші от саме з такої преміум техніки, так, найкрутезніші це у нас Char Futur і батальйон Бураск. І ще є ЛК Евен 90. Оце такі вони самі найкрутезніші бої показують на цих танках. Це такі барабанні танки. Це я по барабанним танкам саме маю на увазі. Так, що у нас, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас величезні сили стали ось тут дефовський деф, бо у нас дуже-дуже багато ПТ. От просто от більше половини команди у нас ПТ. Так, поїхав на Джісорі, теж на ПТ, поїхав вперед, братіш. Зрозумів, що там немає, в принципі, ніяких перешкод, <laughs> так, ніякої небезпеки. Поїхав. Ну, якщо що, то ну, через верх, так, через гірку вже не продавимо, бо лише один тяж туди поїхав. Незрозуміло, чому і суперники не поїхали. Чи вони ще там не виявлені, я не бачу там суперників. Тут бачимо, що труться біля цього сарая ще й тяж треться. Ну, на такій карті тяжам треба по-любому їхати на гірку. От по-любому. Там хто кого перехлопушив, і там уже потім вирішується, чи їхати далі, чи залишатися в дефі. <laughs> Це на мою поважну думку. А тут стояти за сарайчиками я не бачу сенсу, тим паче, що дуже багато ПТ в цьому бою. Вони ж, якщо будеш підсвічений, вони тебе перехлопушать. А наш герой підсвічує, бачимо, 2400 вже насвітив, 1000 вже настріляв. Це так, пострілює потихеньку, потихеньку, щоб ніхто не виявив після пострілу. Тримається, бачимо, контендер наш тяж там на гірці. Йому б там допомога, і йому б там допоміг Т-103, мені здається, якби під'їхав. Інші ПТХи стали вже в дефовський деф в лісі, і вже б суперники не проїхали, суперники знітилися. 4-3 по бою. Перевага по ХП команди чомусь у суперників. Десь ми втрачаємо перевагу по ХП. Проїхали тут дві ПТшки по воді, але вони там стали, там їм не дає просуванню саме як тигр. І не тільки як тигр, там ще й вазик стоїть. І вони ще так за сараями зашкірилися, що й прострілу немає. У нас є одна артилерія, але вона, в принципі, може туди закидувати. Далі в нас теж замість ЛТшки грає на Леопард 1, не дає Леопарду суперників просуватися далі. Ну а ми поки що, ну, від однієї position. Це імбо position для розвідників. <laughs> Ми знаємо саме з верхнього респу, бо сюди легше заїхати. А що якби переробити карту, так, та зробити ось тут по центру, по полю, такий пагорб зробити, так, через весь центр. <laughs> Як ви думаєте? Ну, карта невелика, правда. Під пагорби під'їжджали, і тоді всі, і що верхній респ, що нижній респ був би підсвічений. Пишіть свої думки на рахунок цієї теми теж в коментарях. Або, наприклад, якщо випадкові події, то тут теж, щоб якийсь літак падав, так, і була перешкода, можна було під'їжджати, користаючись цією перешкодою, щоб не було прострілу. Ну, просто поле, от поле. Це так зробили вже кущі, що вона вже це поле трішки грається. До речі, це мені чудові та цікаві історії розповідали ті гравці, які грають з самого початку в цю гру, так, як тільки вона з'явилася. То як з'явився Маус, то він просто їхав отут через поле, його ніхто не міг пробити. А тоді не тільки там дворівневі бої були, чи трьохрівневі бої, тоді можна було до маусів потрапити, і п'ятірки там могли потрапити, так, п'ятого рівня танки, то вони точно не пробивали. <laughs> От ви уявляєте, ти в топовому топі проти там п'ятих рівнів, ну це ж ну просто так. <laughs> Це просто щось неймовірне. Це чудово було? Я думаю, це не чудово було, бо багато хто, до речі, ну, порозмовляємо, поки наш герой тут стоїть в імбокущиках, порозмовляємо з вами. Чудові та цікаві історії вам порозповідаю. Поділюся своїми думками, так скажемо. Це не чудово. От не чудово. Я не бачу в цьому щось такого. Бо кажуть, от раніше було краще. Ну, на що ж там кращого було? Як ти приїхав на третьому рівні проти десяток битися, так? <laughs> На картонному картону. Нікого не пробив, тебе вихлопушили. І все задоволення твоє. Так, пишіть теж коментарі, що ви про це все думаєте. 5-5 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. До речі, один з підписників, я не зрозумів, це він мене образити хотів, чи що він там хотів.
Чи він, може, і не підписник, я не знаю. Але він написав, що ти дуже багато, там, типу, щось розповідаєш. Типу. <laughs> А ще вам просто увімкнути бій і дивіться собі так мовчки. <laughs> Чи я щось не зрозумів. Якщо це підписник, то, а підписники для мене всі поважні, то, ну, вибачте, ну, такі я є, так. <laughs> Так що вже якщо вам заважають мої чудові та цікаві історії, я думаю, що не заважають. Так? Треба щось порозповідати. Бачимо, стоїмо, у нас карта така, що якщо вже вихлопушили гірку, то, ну, зараз буде дефовський деф. Але не дуже так в дефовський деф і не дуже суперники, я вам скажу, агресують. У них теж такий обережний план на бій. А цим ну, глядачам, які намагаються якось мене образити, то один з підписників колись їм написав, <laughs> мені дуже сподобалось, до речі, дякую, що підтримуєте мене та захищаєте, що гравець UA незвичайний та незвичний, тому за це ми його любимо. <laughs> Так, поки я знову ж багато розповідаю чудових та цікавих історій, 4300 вже у нас за розвідданими, вже майже 2000 настріляно. Отже, ми сплюсуємо. І загальна сума нашої корисної дії буде, ну, чудово, вже 6000. Майже 7000, так? 6-5 по бою, перевага вже потихеньку по ХП в нашу користь. Не агресують суперники, та й, напевно, немає ким агресанути вже, так? Зараз будуть думати, от думати і суперники, і наші братіші, чи просуватися далі. Напевне, просуватися далі. Т-103 бачу, приєднується до Ю-10. Т-103 можна зовсім взагалі поїхати по кей-лінії, так? Брати в оточення. Там той ВАЗик стоїть, як тигр стоїть, не підсвічений. А що якщо... А, ні. Якщо ми поїдемо біля води, то вже буде чарфутурчик наш підсвічений. Це я вже такі собі плани на бій. Так, собі вигадую. Стріляй блиндами, ну може десь і влучить блиндами, не можна пересвітити. Отам трупіків багато стоїть, і там вже ж і кущище. Вони за трупіками, за кущищами може там стояти. Об'єкт 907 у нас є. Об'єкт 907 може також по воді поїхати продавити, правда? Просто от всі стали. Все вихлопушили. Як тігра вихлопушили, так?
Блендами вихлопушили. Він там в кущику, напевне, стоїть. І вихлопушили блендами. Ну це не наші розвіддані, так? Вихлопушили блендами ще і цього. Везе. Це об'єднується, а нашому герою вже можна і по центру агреснути. Леопарда підсвітити. Леопард наш підтримує вогнем, якщо що. Все, пішла, пішла, пішла. Так, все, 907 пішов. Ну це витримка, так? Стояв, стояв весь бій. Хоча 907 міг би і поїхати разом із тяжем гірку вихлопушити, правда? Це ж теж імбічницький імбіч. Так, і леопард пішов вперед. Цілий вказівник буде. Гонкевича покинув по А-лінію. Ну, все, значить, ми йдемо в атаку. <laughs> У нас перевага вже величезна. 4 хвилини до завершення бою. Треба зараз швидко все робити, бо можна затягнути. Мені здається, що там от по центру, там де леопард останнім разом світився, там не, мені здається, що їх там немає. Вони поїхали, всі стали до себе туди в ліс, так? Наш герой, до речі, написав на електронну пошту мені, що це на Чарфутурчику буде чудовий розвідник, так, показовий бій, як грати на СТшці, як розвідник, ну щось типу такого. <laughs> Я думаю, досвіду багато отримає за цей бій. Поки що не єдиний Немає, всі в лісі, всі зашкірились. Ніхто поки лінії з наших не проїхав. Треба поки лінії проїхати, там за сарайчиками вже підсвітити. Чи, можливо, зараз наш герой тут пересвітить. Так, тут ще є трупік стоїть, отже, якщо що, прикриє. Напруженіший момент битви. Я не зрозумів, леопард світиться, значить там хтось на гірці стоїть. Все, <laughs> тепер я зрозумів. Оце напружений бій, от просто стоять і все. І наші дуже обережно грають. Все, прислухався до гравця UA, там на вазіку поїде, поки лінії підсвітить. Є підсвіт. Це нашого героя підсвіт, до речі. Ой, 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 ой. Шквальний вогонь. Шквальнючий потрібен зараз вогонь. 2 хвилини до завершення бою. Там якщо ще зашкірилися на гірці, то це зовсім будуть проблеми.
Ми, до речі, бачили такі бої, так? От просто стоять весь бій, стоять, чекають, вперто, чекають до останньої хвилини, а потім поїхали, всіх вихлопушили. <laughs> 7-8 по бою. Перевага невелика, хоча по ХП вже є перевага, непогано. 8-8 вже по бою. Ось він де леопард стояв, ти бачиш? Що ж наші братіші не поїхали, його не вихлопушили. Його ще потім спробують зловити. 2 хвилини рівно залишається до завершення бою. 6 тисяч насвічено. А, згадав, написав, що... Ну, герой відео написав, що зіграв як розвідник, і це не на Прохорівці, так? Бо ми бачили багато, як СТшки грають як розвідник на Прохорівці. 3 вороги знищено. Все, поїхали. Дуже багато ХП. Дуже багато ХП. Поїхали вже, досить стояти. <laughs> Вже герой, вже гравець UA не витримав, чесно. Поїхали, го-го-го, ну хвилина до завершення бою. Зараз ми програємо цей бій. Ну нічия це програш. Стають два танки, хай стають на захоплення. Три танки хай стають на захоплення. Все, вперед. Вихлопушуємо. Значить, перезарядка ж довга. 37 секунд у нас до захоплення і... ну, третій хай зараз стане. Ні, не стає, бач. Вони звідси вже базу точно не бачать. Хіба що блиндами вони ж зараз закидають. 4 вороги знищено. Ну, випробовуєте ви, так? Отакими боями ви випробовуєте гравця UA на терплячість. <laughs> А гравцю UA екшена треба. А екшен тільки на останніх секундах. І, до речі, це чудово, тому що треба всі бої дивитися до останньої секунди, так не пропускати. Перемога! Перемога. І не встигли останнього дохлопнути. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.